Buenos días, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас на обзор буде один з коміксів, який мені прийшов. Тобто я замовив лот коміксів. Це один з цих випусків. Дональд Дак, польська версія, Walt Disney. Випуск номер два тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Раритетіще. Жорстке раритетіще. Це від чого? Це у нас від Egmont. Ммм, прекрасно. Ось такий от комікс. Сьогодні ми з вами подивимось. Надіюсь, вам це сподобається. У мене перша задумка була показати комікси. Чому? Тому що я думаю, я таких пролистаю, ви собі зможете положити на паузу. Бам, прочитали. Угу, хер там плавав, це ж на польському. Хоча, якщо ви розумієте польський, ну то кажуть, це для вас не буде преграда. Але все одно. Ну, на картинки теж можна подивитися і мене послухати. Я доволі можу цікаво про щось розказувати, хоча ви думаєте, що я що, читаю ці комікси чи ще щось? Взагалі нічого не читаю, ніхіра не читаю. Єдине, чим я займаюся, це думаю, як це YouTube канал розкрутити. Працюю, одна робота, підробляю на другій, дівчину шукаю. Може, якщо вдруг з моїх глядачів є якась самотня дівчина, яка розділяє ось таке от хобі, напиши. Напиши в коментарях, скинь свій інстаграм, я до тебе напишу. Добавлюся до друзів, може поспілкуємося, може ти ще, не дай Бог, в Польщі. Це взагалі буде прекрасно. Да уж. Не думаю, що до мене хтось таке робив. Тут комікс показує, а тут каже, дівчатка, пишіть коментарі, поспілкуємось. Ну а що? Я ще той серцеїд. Так от. Ну ладно, давайте про комікс поговоримо. Все-таки в мене тут канал про хобі, про колекціонерство. Ну що можу сказати? Чи комікс офігенний? Та він бомбезний, він тупо жопу розриває. Він в хорошому стані, дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, тисяча дев'ятсот дев'яносто. Скільки йому вже років? двадцять п'ять років? Ну та що це? Це просто пісня, блядь. Пісня і все. Мед. Просто мед. Я думаю, ви теж ці журнали купляли. Ну, я не купляв. Я сам з села, там, там толком ні газети навіть не було. Газету і то приносили. А що говорити вже про такі от журнали? А як виявилося, в Польщі теж це популярно. Та й в німцях вроді би теж це популярно, в Німеччині. Тільки я там дуже рідко їжджу і толком не знаю. От тут якісь карикатури. Ой, жах просто. Просто жах. О, а тут маємо про е, Плуто. Кстати, випускався непоганий лего наборчик, такий своєрідний кемпінг. Е, Lego Junior, Disney, там, де був якраз Плуто, Мікі Маус і Міні.
Офігенний наборчик, всім раджу. О, я дивлюсь, доволі цікава історія. Я просто на це дивлюсь і це просто як релакс для мене. Я розслабляюся, я дивлюся на це все, відволікаєшся від всіх проблем в житті, забуваєш про все. Тому, люди, знаходьте собі якесь хобі, завдяки якому ви зможете відволікатися, бо, як ви знаєте, зараз доволі тяжка ситуація в світі, особливо в нашій країні. Я ж українець, ні? Я вже Бога молю скільки часу, щоб вже це все закінчилося, щоб все було добре, щоб люди не вмирали. Ну що ж, побачимо. Трамп виграв, то поживемо і побачимо. Ладно, не будемо про погане. От має от свиня якась. О, це жінка. Перепрошую. Пані. Це була якась паняночка. Ага, тут ми маємо і Скрудж Макдак. Цікаві історії. Прекрасно намальовано. Чи вартує це купляти? Так, вартує. Я буду скуповувати ці комікси так само, як по Том і Джері, по Скубіду. Я ці всі всякі ніштячки скуповую. Адже це гріє мою чорну черству душу. А може, і вона не така чорна. Може, я і добряк. Ну, хто його знає, метр сімдесят. Брюнет, зеленоокий, в окулярах. Е- неспортивної статури. Тільки почав качатися. Да уж. Такое собі, конечно. І ще й колекціонер до того. Ну, але я про це нікому не розказую. Ні дівчатам, ні нікому. <laughs> А тебе точно послали нахер. Ось такий от обзорчик у нас вийшов. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях. Дівчата теж пишіть. Не забувайте. І на цьому все. Чао!